Собакам? А они
Всім привіт! Мама возмущається, що собачі лапки жруть голубі. А їм же теж кушать треба щось.
Да. Я собак, їм там на мусорки хватить, я собачкам винесла, вони налетіли і жруть.
Ага. А ножки добріші курячі.
Ну да.
Лапки оці, да?
Ну да.
Мама холодець варила. Їдемо килим обирати.
Килимочок.
Да. На базар. На Толкучку у нас є такий великий базар. І там великий вибір. І
Да, і мама нарешті щось зніме.
підозрюємо ми, що все одне й те саме. Ну, я там в інстаграмчику дивилася, ті, які мені сподобались. Але ж, ну, хочеться приміряти. Я не знаю, чи це реально. Блін, я не взяла кошельок.
Ну, хорошо.
Взяла. Там трошки готівки. Коротше, якщо вийде кілька килимів взяти на примірку, то буде супер. Ну, я, звісно, не впевнена, що так прям вийде. Ну, будемо сподіватися. Просто постілити і перевірити. Ну, ми приїхали. Ось тут я хочу купити собі інстаграмний килим. Бачите? Отам ларьочок такий, отут от. Оце основні такі точки, де всі інстаграмні килими. Давайте перевіримо. Так, мені подобається отакий от м'якенький от варіант. Вони, бачиш, не дуже пушисті і такі тактильні дуже.
Мені отакого більше подобається.
Там їх є різні. Ну і такий теж мені подобається, але цей трошки грубоватий. Якщо такий, то щоб він був більш такий шовковистий. Ну і колір мені треба, щоб це було акцентне, все ж таки вже, щоб трошечки виділялося.
Ну, це ж просто опять в тон твою.
Тому що у мене все от в такому, да, все буде сильно в тон. Надо, щоб він був, може, кирпічний якийсь, отакий колір, що то от помаранчевий, от в той бік щось є, може таке. Ну, тут от тільки коричневий, я бачу такий. Ну, це от буде знов таки, да.
Не, ну коричневый ні. Тут оті маленькі, от є такі, як
Угу, зараз подивимось. Ну, да, оце все. У мене вся квартира в таких пастельних тонах і хочеться... А, теж буде коричневий, сильно буде зливатися.
А от это з бахромою там що? Оце. Ну, типу отакого плану.
Типа такого. А, в'язаний такий.
Ні, та ні. Ну, це прям, ти що?
Ось дивіться, це мені людина скидала. Дівчинка.
Так, в тому магазинчику нічого підходяще не знайшли. От зараз прийшли в інший. Де тут вхід?
Ну,
А, ось. Ой, а ну, давайте наступний. Так. А по чому вони?
Який ім'я?
Так, цей з якимось таким з бірюзою.
Збірзов.
І легкий є такий малюночок якийсь там квадрат, я так поняла, намальовано на ньому.
угу. А тут
А цей просто плямистий такий. Ну все, от це я серед цих двох, ну або той, який полукруглий, такий же сам.
це мені, да? І не роздивляється ти все, да?
Ні. Та ні, ні. Що тут цвітное?
<laughs> Що тут?
<laughs> Лохматий.
Лохматий. Там різнокольоровий радуга, типу.
А ну давайте трошки.
Ага, нам радуга.
<laughs> А, все, вот это?
<laughs>
Да.
Не, не, вот он.
А.
Ого.
Ого, радуга. Це тобі вже щоб акцент був.
Ну да, це такий акцент, що видно буде з Дніпра.
А ото. А от это що?
А що це?
А що це?
А ну-ка.
Де що?
Це може бути щось цікаве, да.
Який?
Оцей.
Вот.
Та там написано этот, компас нарисований, ви його не возьмете, так що ніхто.
А, все, все, это в комнату мальчика.
Компас.
Да, компас.
Угу. Травки.
Травки, да.
Блискучі. Ну, в общем, а вот это? А, с орнаментом, да?
Синь. Синій.
То шерсть.
<laughs>
То шерсть.
Шерсть це погане щось?
Ні, то дуже дорого.
Ну, <laughs>
Ладно, ви вже нам тут
Зато якісно. Ну, 30 тисяч. Дорого, ні?
ну дорого, но если ж тут.
Ну, шерсть ручної роботи.
Да.
дорого, то дорого, але якщо дуже сподобається.
Ну, там орнаменты все, да?
Да, всі там з класичними малюнками.
Все.
Отакі от типу цвіточки.
Ой, не то.
Угу.
Раз і два.
Типа цвіточки.
Вот это серед цих надо вибрати.
Значить, або цей, або цей, да, ти там?
Да, думаю, да. І все ж таки квадратні. Ну, не квадратні, а прямокутні.
Гарненько.
Ну, от він класний, мені цей більше все подобається.
А этот скільки?
5.
Так, 18,5.
<laughs>
<laughs> Ну,
Ну да.
що ми там готівку добудемо?
Не, ну а что, в долларах можно же оставить, да?
Ну, конечно.
А, можна і в доларах?
Ну да.
Та і все. І заберете назад потім їх.
Ну да.
Та й.
Хорошо.
Ще й номера можете переписати.
Та,
Ну що, 3 килима, можливо, на днях я поїду з готівкою, візьму і будемо з мамою совати там під диван, посередині, коротше, по-різному. Можна було б, звісно, один якийсь взяти ще й овальний, так, щоб
А от, до речі, можна взяти отакі оці два, один з орнаментом, один этот, це зелененький, чи який він там оттенок, він казав этот.
прикинути. Ага.
Вот. Можна взяти один овальний. Просто по формі подивитися, як він ляже.
Ага. Да.
Да.
Да, надо
Да, це хороша ідея.
один овальний, два квадратних. Сейчас ми, ну, прямокутних.
Да.
Сейчас ми ще в JYSK заїдемо, подивимось, що там.
Угу.
От. Ну, взагалі-то мені оця сподобалась ідея, що можна взяти і приміряти.
Угу.
Це основне, чому я поїхала на базар. Ми в JYSK, і я вже придивилась оцю штучку, отаку мені в коридорчик для взуття. Оця класна. Я зафоткала собі, скільки вона по розміру, поміряю там, якщо стає, я оцю заберу. А ми прийшли подивитися тут килимочки. Ну, тут дорожки поки що, не килимочки.
Ну що, це ж килимочки.
Ну да.
Ну, це все.
Ну да, все. Походу, все. А, ні, тут ще щось є. Ну, тут дорожки, да. Це пледики. Угу. Так, я взяла килимок в кімнату, в ванну.
Ванна.
Отакий прикольний. І один рушничок отакий.
Ну, класний двосторонній.
Да.
То есть
Двосторонній красивий, але хотіла ще взяти іншого кольору, такий самий, а вони тільки в цих кольорах, тому іншим разом. А інші мені не сподобались взагалі ніякий. Дивимось, тут ще різні отакі столики, теж прикидуємо туди мій інтер'єрчик. Ну, поки що так однозначно нічого прям сильно не сподобалося. Дивіться, який зручний стілець красивий. І зручний, і зручний. Музика тут, звісно, грає. Я боюсь, що я потім не зможу вставляти відео. Ще сиділи на оцьому барному стільці, теж зручно достатньо і прикольний він. Тільки тут він коштує 2650, а я знайшла за 1800 з чим-то в інтернеті. Я щасливий обладатель одного поки що стільця. Він, оказується, останній. І вони коштують по 5 чимось тисяч в інтернеті, я подивилась, а тут 3,5. А другий я зараз їду в інший магазин JYSK в Домі торговлі, там вони його за 2,5 з виставки віддають. Коротше, такий зручний і дуже мені сподобався. Так що тепер два стільця у мене буде.
Залишилось стіл <laughs> підібрати.
Ми вже в домі торговлі. І Віка ось, дивіться, отой столик-трансформер, що вона хотіла.
Ну, він не такий, там той, що мені скидували, він такий овальний, красивий він.
Ну да, це грубоватий, грубоватий.
Цей такий.
Знаєш, він мені парту школьну нагадує.
Да. Принцип дуже класний, отакий я хочу. Тільки я хочу, щоб він був от такого формату, вон, як ота тумба.
Ага.
О,
О, світло. От такого формату.
але оця система, вот, клас, от реально.
Угу. Да.
І тут можна дивитися раз, два, і от тут, допустим.
Ну да, ну да. Ну, значить, то дивися ту форму, шукай його, той столик.
Понятно, що там? А що, немає у нас, це тільки за кордоном. Не роблять. Я навіть запитувала під, ну, може під замовлення прям. Я запитаю у одних із знайомих.
Ну, запитай.
Система прикольна ця.
Так, отам іще столики.
Якщо би я зайшла і сіла на цей диван трошки раніше, я б замовила ось цей. Дуже зручний, симпотний, по габаритам кращий. Ну, я вже думаю, може той можна якось продати тепер чи здати назад його повернути. Блін, так мені сподобався цей диванчик, такий зручний, я вам не можу передати. І розкладається теж. Так, ціни трошки різні, тому дивлюсь цю поличку 3250, та що я хотіла, але я не пам'ятаю, скільки там вона коштує.
Висока отам, да?
Розмір 65, 25, висота 124. Да, щас порівняю, я ж знімала.
Угу.
Блін, слухай, ну я прям в диванчик. Він дуже зручний. Ну і от це Теді. Понятно, вони вже начебто і набридли, але вони все одно симпатичні.
Та нічого це вони не вирили, нічого не
І коштує, блін, 10 тисяч він коштує. 10 тисяч акція, пожалуйста. Отсюда забирай і все. Я вже вдома. Так, дивимось на цей диванчик і уявляємо тут Теді. Він отак от коротший сюди, ближче до стіни, бо та штучка тоньша. Він, от эта штучка під наклоном, ну, коротше. Да. Я б, конечно... Ну, і це, конечно, я вже до нього звикла, наче красиво. <laughs> Я тепер не знаю. А біленький Теді, цей наче такий більш розкошний, більш об'ємний, м'який. Чорт, тепер не знаю. Ладно, надо буде ще передивитися відео, де я цей дивилась на той диван, і уявити, що він тут. Що ви думаєте? Так, зараз поставимо стільці от до цього столика. Мама побігла їй на тренування, а мені довелось самій це все нести. Так, ну, Отак. Хорошо, <laughs> но некомфортно в плані того, що в проході. От що мені не подобається, що воно начебто в проході. От, якщо отак от. Коротше, я зараз тут посовуюсь трошки, посижу, подивлюсь. Но мені подобається, як вписалися стільці в інтер'єр. Дивіться, як класно. Супер просто. Стіл, можливо, я вже казала, продам. Сюди візьму інший. Но навіть якщо буде стіл ось тут стояти, давайте спробуємо. І от треба буде сісти за столом. І отак от виходить тут. Отак от. Так, отак. І тут стол, стіл. Етикеточка тут була, надо отодрать. Вот. Ну, це ж понятно, що тільки коли хтось прийшов. Вот так вообще-то. Блін. Ну, отак мені вообще сподобалося, як красиво було стояло просто. Отак чикс. І отут другий. Ну, ось як це виглядає. Ну, як би воно не заважає, ти собі ходиш. Вроді як і так воно і планувалося. Тут взагалі планувалося 4 стула. Стіл трошки сюди і отак от 4. Ну, 4 мені нафіг не треба. А якщо отак от. От коли я одна, допустим, живу. Мені цей стіл там і стілець не треба, мені треба один. Вот. Отак. Отак. А це може стояти на балконі, наприклад. На балкон, звісно, мені треба барний. <laughs> Бо тут у мене барний стіл.
Потому що от я сіла, і я наче якось внизу сижу, мені не подобається ощущення, коли отут, наприклад, маленький столик, і от тут сидиш. Воно не в кайф, вообще, ну, таке. Так, ну що, я тут валяюся на диванчику, включила підлогу, до речі, бо в квартирі вже прохолодно. І от, так, надо, короче, мені надо під всі ножки, і під это, і під это. Якісь там є такі наклеїчки войлокові, щоб можна було совати зручно. Подивіться, як красиво, мені дуже подобається. Мені прям дуже-дуже-дуже подобається. От прям, ну, стало, як тут і було. Отак от дивіться. Оп, хорошо заходить. Я вже і сиділа тут дуже теж зручно. Оп, другий сюди. І дивіться. Хоп. Як класно. І все, і нічого не заважає. Тут ми собі ходимо, тут ми собі займаємось справами. Ну, коротше, все хорошо. Все чудово. Оп. Тут я хвилювалася, що буде незручно ногам. Ні, абсолютно нормально. Все чудовенько. І стіл не треба міняти нікуди. Все, вставати удобно, виходити зручно. Ну і, звісно, планувалось як, якщо більше двох людей, то трошечки повертаємо сюди і нижній стол видвигаємо сюди. І получається, він такий продовговатий, і тоді вже, ну, більше місця. Ну, можна вообще, можна хоч сюди поставити, тупо якщо <laughs> застолье, конечно, когда это было у меня застолье последний раз. Вот. Насчет дивана все ж таки позвоню, я узнаю, чи можна його повернути, а якщо ним не користувалися, ну, тут же ніхто не живе. Можливо, я домовлюсь про повернення і тоді поміняю на той. Його пледики різні туди накидати, подушечки. І взагалі буде класно. І сюди такий білий килимочок пухнастий, красивий, якийсь такий ніжний. І буде супер. І ще зараз спробую оцей маленький стіл поставити отуди, біля вікна, як воно буде виглядати.
<laughs> Ні, все ж таки, ну, принаймні з цим диваном точно він туди не підходить. Але от з Теді це вже питання, можливо, було б і нормально. Інший вайб той Теді несе. От. Ну і килима не вистачає. Що це воно так у мене гудить, а? Звуки якийсь холодильник видає. Вроде как не должен же, да? Вот. Ну, все. Хорошо заходять вони сюди і виходять. Що на ножки от это? Тільки не от эти чехольчики силиконові, мені не подобається, як воно виглядає. А от именно що-то таке, щоб і туди, щоб от это от воно не страшно було совати. Має бути якась, ну от, а то якось неприємно совати по підлозі. Стільці і стіл. Має бути приємно. Ой, подобається. Коли два стола стоїть, мені подобається більше. Отак, наче не вистачає чогось. Отут круг оборваний і все. Щось зломане. Ну, все одно. Подобається. Отлично. Всім доброго ранку. Подивіться, який у мене тут схід сонця. Зараз без 15 8. Нічого собі, щось не думала, що так пізно сонечко сходить. Клас. А це вже другий день. Я от прийшла, зараз прийде майстер чіпляти мені рулети от сюди. А от я якраз покажу вам, як виглядає при днівному освітленні ці стільчики. Клас, мені дуже подобається. Дуже органічно сюди вони вписались, я задоволена. І зараз буду їхати в JYSK, дізнаватися, чи зможу я забрати завтра диван. В будь-якому випадку я вже вирішила, буду брати той Тедді диван, а цей буду продавати.